Сучасна історія не має білих плям. І ось живий тому приклад. У 2014 році один з російських строковиків, який перевозив зенітно-ракетний комплекс «Бук» до кордону з Україною, вирішив зробити кілька пам'ятних фото. Як водиться, він виклав їх у соцмережу ВКонтакті. І, зважаючи на те, що фото були зроблені на території Російської Федерації, то загалом кримінального в них нічого не було. Нічого ж таємного, усе законно, все за маршрутом і затвердженим командуванням шляховим листом. Але згодом саме цей зенітно-ракетний комплекс став знаряддям злочину. З його допомогою був збитий пасажирський літак рейсу MH17. І оті от безневинні фото, зняті солдатом на згадку, несподівано стали одним з важливих доказів у міжнародному розслідуванні. Це лише один приклад того, як десятки, а то й сотні бойовиків та російських військових, самі того не підозрюючи, знімали та публікували свої дії на війні. І тим самим документували власні злочини. Все, що вони викладали начебто для друзів або на пам'ять, тепер працює проти них у судах, у медіа, в історії. Цей випадок, звісно, не стосується роботи офіційних джерел у прямому сенсі. Але він яскраво демонструє, як легко, умовно секретна інформація стає публічною. Іноді через дурість, іноді через пиху. І саме тому завдання офіційних структур не лише розповідати про війну, а робити це виважено, зважуючи кожне слово, аби не поставити під загрозу життя чи безпеку операцій. Але і замовчування вже не варіант. Війна триває, вона поряд, її не сховаєш. Отже, про неї треба говорити, показувати, пояснювати. Бо війна – це вже частина життя кожного з нас. І як би це цинічно не звучало, щоб не загубитись в інформаційному полі, щоб виграти не лише на фронті, а й у головах, навіть про війну потрібно розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко, і це огляд офіційного мілітарного відео. Що малює ваша уява, коли ви чуєте абревіатуру ССО? Незалежно від досвіду і кваліфікації, чи навіть багатства уяви, кожен знає, що типовий оператор сил спеціальних операцій має знати і вміти значно більше, ніж звичайний солдат. І логічно, що ці знання та вміння просто так з повітря не беруться, а досягаються відповідними тренуваннями.
Так точно, кожен спецпризначенець – це жива людина, а не міфічний супергерой. І для того, щоб мати можливість виконувати спеціальні завдання і, що важливо, повертатись з цих завдань живим, оператор ССО має опанувати десятки різноманітних спеціальностей. Свіже відео, опубліковане на офіційній сторінці Сил спеціальних операцій Збройних сил України, ілюструє процес підготовки операторів 73-го морського центру спеціальних операцій. Пересування плавзасобами, вихід на берег, переправа, евакуація групи з човна гелікоптером. Передача знань – це не традиція, а необхідність. Визначальну роль під час таких тренувань відіграє взаємодія між тими, хто вже здобув чималий досвід під час багатьох бойових завдань, і менш досвідченими операторами. Кажучи просто, рекомендую до перегляду.
Це можна сказати, обов'язок, в принципі, кожного бійця.
Якщо нам скажуть через 24 години бути на якомусь напрямку і виконувати бойові задачі, то ми, в принципі, це можемо зробити.
Варто розуміти, що розвідка та інші спеціальні операції мають сенс лише тоді, коли основну задачу, таку як наступ чи оборона, виконують лінійні частини. І той факт, що звичайний боєць теоретично має знати і вміти дещо менше, ніж спецпризначенець, геть не знецінює внеску цього бійця у загальний успіх справи. Ба більше, штурмувати ворожі позиції часто навіть складніше, ніж працювати за лінією фронту. І точно важче. Ван Гог – начальник відділення бойової підготовки одного з батальйонів 80-ї Галицької бригади. Ще з 2022 року в лавах підрозділу десантник давав відсіч ворогу на півдні країни. Працював на Донбасі, на Курщині. Участь в бойових діях на цих напрямках конвертувалась у величезний досвід. І мова йде не лише про ведення бойових дій, а й про вибір екіпірування для виконання задачі. У свіжому відео від 80-ї десантно-штурмової бригади Ван Гог розповідає про спорядження, яке потрібне виключно для штурму.
Ми на задачах не куримо. В сучасних реаліях війни без кевлару ніяк. Не хочете підхватити щось, користуйтесь рукавичками. Можете собі використовувати її там як сокірку бити. 40-мм гранати осколочної дії дуже <laughs> передають дякую росіяни після того, як вони до них залітають. Це в середньому важить кілограмів 60.
Варто розуміти, що штурм, яким би важким і складним він не був, це все ж таки активні дії. Тож ви обираєте місце і час, коли ці дії почнуться. Ви обираєте, хто буде йти вперед, хто прикриватиме, які засоби застосувати в першу чергу, а які тримати в резерві. Коли штурмує противник, навіть маючи певний план оборони, ви змушені оперативно реагувати на зміни в ситуації, кажучи просто, імпровізувати. Світлана – бойова медикиня. Їй 59 років, але вона досі проводить більшість часу на передовій, рятуючи життя. У битві за Старомайорське троє росіян вирішили оточити підрозділ Світлани. Це стало їх останньою помилкою. Бо навіть бойовий медик – це в першу чергу солдат, який має вміти користуватися різноманітним піхотним озброєнням.
Ну і ось такий був случай, що нашу аптечку вже розібрали, міномети, гради, вони просто по квадратам так працювали. І наша позиція була повністю вщент уже розвалена. І мені прийшлося зайти от нашим головним сержантом Романом, нам прийшлося зайти на ротний опорний пункт.
Світлана була перед цим 21 день на іншому пункті, ну там вони розкидані, вони ж не зосереджені в одному місці аптечка. От у той момент, коли вона прийшла на РОП, ця аптечка була вже розібрана, як то кажуть, на молекули. І росіяни постійно атакували. Було такі тільки питання в кількості хвиль.
Бригада Національної гвардії України «Буревій» отримала свою поточну назву в 2023 році. Але це геть не молоде формування. І де-факто на захисті України це формування перебуває вже 31 рік, тобто з самого моменту проголошення незалежності. Від перших боїв на сході України в 2014 році до найгарячіших напрямків повномасштабної війни. Перша президентська бригада «Буревій» – це історія сили, це бійці, які тримають оборону. На офіційній сторінці бригади нещодавно було опубліковано сюжет, який коротко оповідає про тривалий бойовий шлях цього формування, про традиції і героїв, про пам'ять. Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Білогорівка, Серебрянське лісництво, Куп'янський напрямок. І не тільки.
Досягнення бригади не залишаються непоміченими, і вже у 2017 році під час урочистих заходів, присвячених святкуванню річниці незалежності України, указом президента їй було присвоєно почесне найменування «Президентська імені гетьмана Петра Дорошенка». У період зниження бойової активності на лінії фронту бійці бригади залучалися до обмежувальних заходів у зв'язку із надзвичайними ситуаціями, охороняли зону відчуження та брали участь у масштабних навчаннях.
Саме регулярні тренування та належна підготовка дозволили бригаді без зволікань стати на захист батьківщини у день, що назавжди закарбувався у пам'яті всіх українців – 24 лютого 2022 року.
Варто визнати, Україна – це саме та держава, яка показала всьому світові, на що спроможні дрони. Варто розуміти, що поки росіяни замітають рештки стратегічної авіації на своїх аеродромах, українці готують їм новий сюрприз. Варто створювати та впроваджувати роботизовані системи усюди, де це є можливо. І 5-та окрема штурмова київська бригада активно працює в цьому напрямку. Через високу вартість готових рішень прямо в бригаді було запущено власну майстерню. І це суттєво впливає не лише на кількість доступних роботизованих систем, а й на їх якість. Бо тут народжуються наземні роботизовані комплекси, які вже сьогодні виконують реальні бойові завдання. І роботизація – це не майбутнє, а сучасність українського фронту. 5-та штурмова київська бригада. Рекомендую.
Після цього ми вирішили зробити взагалі навіть свою майстерню на базі батальйону, і ми розробляємо свої вже роботизовані платформи по собівартості. Наразі у нас НРК виконують функції евака, логістики, в основному це також логістики, і нове направлення – це камікадзе. Буквально нещодавно ми дали нашому сусідньому підрозділу 5-й штурмовій нашу роботизовану платформу, яка там вміє скидати маленький робот, і на днях буквально він довіз до точки, де піхотинці потравилися чадним газом, вони довезли кисневі балони і, відповідно, врятували людину.
Да. Отправляемся, отправляемся.
Це все вчимо, це не проблема. Навчання займає невеликий час, тому якщо людині цікаво, то вона вчиться швидко і буде вже відразу показувати результат.
Відправляти людей в бій непідготовленими означає зрадити їх. Цю фразу в Україні, певно, вже чули всі. Але геть не всі розуміють, наскільки широкий сенс має слово «підготовка». І мова тут йде не лише про вміння володіти зброєю.
В широкому сенсі стан готовності до бойових дій визначається в тому числі і забезпеченням армії одягом по сезону і відповідним харчуванням. Тож саме про кухню свіжий сюжет від 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Багато хто асоціює військову кухню лише з простими та одноманітними стравами. Але насправді армійські кухарі вміють творити дива навіть із найпростіших продуктів. І коли вам хтось каже, що може приготувати 30 страв з мівіни, так оце зовсім не жарт. Проте сьогодні мова піде про справжню їжу. 10-та бригада запрошує за стіл.
Женя, що ми сьогодні готуємо?
У нас сьогодні на обід бограч на вогні, пюрешка, відбивнушечки. Ми вчора вже зробили заготовочки, салат свіжих овочів і узвар. О, в принципі,
Клас.
дуже смачний має бути обід сьогодні.
Думаю, так і буде.
У нас на бограч ми використовуємо, що в нас є.
Угу.
Ну, виходимо з тих продуктів, які в нас є взагалі.
А що взагалі є?
Взагалі-то є все, крім. Ні, реально є все, крім спеціальних приправ на бограч, ну бо воно ж хто в армії там бограчі готує, ми ж ніхто не.
Угу.
І видів маса.
Так от, а як ти визначив взагалі, що це буде бограч?
Бо я так захотів.
Військове життя – це бої, це навчання і підготовка, і глибока історія, і вражаючі особистості. Це фахи, про які ви могли навіть не здогадуватись, і життєві шляхи людей, що заслуговують на увагу. Армія – це окремий світ, і цей світ має що розповісти. Тож завжди є робота і для військових медіа. Інформаційний потік, який нині продукує військо, величезний. Тож, нагадую, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Традиційно прошу вас підтримати це відео вподобайкою, підписатися на канал, де ви його дивитесь, і якщо маєте думки, не соромтесь ділитися ними в коментарях. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе, бережіть один одного і найголовніше, підтримуйте Сили оборони України.